Вітаємо! З вами Одеський ліцей номер 15 та екоколектив
Лісові мавки!
Наше гасло.
Цей світ наш дім, тут воля жива, і любов нас врятує від зла.
Ми сила, ми дія, планети надія.
Наша ціль.
Любити свою батьківщину.
Берегти та захищати природу нашого краю не на словах, а на дії.
Увага на екран!
Доведено, навіть один день на морському узбережжі здатен підзарядити внутрішні батарейки на тижні вперед. Але, на жаль, саме моря та океани нашої планети мають чи не найбільшу кількість проблем. Тому, як тільки покращуються погодні умови, ми виходимо прибирати наше узбережжя. Нумо ж, ходімо з нами! Природа – вічний зразок мистецтва. Краса природи – це краса самої сутності людини. З метою поліпшення стану довкілля наш ліцей бере активну участь у прибиранні паркової зони. Людське ставлення до довкілля – це так легко. Жерар де Нерваль казав: «Кожна квітка – це душа, що розквітає в природі». Загальновідомий факт. Озеленіння міст покращує психологічне здоров'я і благополуччя його мешканців. Учні ліцею, педагогічний колектив та ми постійно намагаємося підтримувати гарну традицію як восени, так і навесні. Садити на території нашого навчального закладу різноманітні квіти, кущі та дерева. Для того, щоб у світі пластику стало хоч на трішечки менше, ми збираємо кришечки від пляшок на вторинну переробку. Разом з цим ми допомагаємо не тільки природі, а й нашим Збройним силам. Пластик рятує життя. Найголовніше – любіть свою землю, піклуйтесь про неї і не забувайте, творити добро легко.